Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас у курсі мистецтва. Доба класицизму неабияк вплинула на світ музичного мистецтва. Виникають та активно розвиваються нові жанри та підходи до музикування. Симфонія – найбільш показовий та яскравий приклад втілення усіх засад класицизму у музиці. Велична, мелодійна та структурована, вона стає чи не найулюбленішим жанром музикантів-класиків. Тож сьогодні дізнаємось, що таке класична симфонія, у чому полягають особливості її написання та чи потрібно для цього вміти грати на усіх інструментах симфонічного оркестру. Уперед! Спершу з'ясуймо, що таке симфонія. Британський поп-гурт The Verve у своєму відомому творі співає «'Cause it's a bittersweet symphony, that's life».
'Cause it's a bittersweet symphony that's life.
Якщо дослівно, наше життя порівнюється з симфонією, де контрастно, несподівано, але злагоджено переплітаються усі події. Дійсно, з давньогрецької слово «симфонія» перекладається як співзвучність або злагодженість. В античності симфонією називали милозвучне поєднання тонів. Симфонію розуміли як гармонійне поєднання без різких та неприємних звуків. Середньовічна наука цілком успадкувала античне значення симфонії. У XVI столітті це слово вживали у назвах збірок духовної музики. Приклад такого застосування – це збірка знаменитого видавця Георга Рау, яка має дуже цікаву назву «Симфонії приємні, а до того ж короткі». Інструментальна музика тривалий час мала прикладну функцію, супроводжувала танці та урочисті події, чи існувала у поєднанні зі співом. В опері інструментальний вступ увертюра готував слухача до сприйняття дії і лише з розвитком музичної практики набув тематичної та інтонаційної спорідненості з матеріалом твору. Симфонія стала великим інструментальним жанром, зразком чистої музики, позбавленої прикладного значення.
Симфонію називають вершиною розвитку інструментальної музики. Автори симфонії вирішили показати, що за допомогою самої лише музики, без підтримки слова, можна передати глобальні абстрактні ідеї, які відображають сутність світу і навколишньої дійсності. Відтак, на розвиток симфонії впливали різноманітні жанри, як оркестрової, так і камерної музики. Серед камерних жанрів передусім це сюїта та соната. Симфонія стала інструментальним жанром, її виконував лише оркестр. До речі, поява цього жанру сприяла формуванню спеціального оркестру – симфонічного. Це великий колектив музикантів, що грає чітко визначеним складом інструментів та виконує симфонічні музичні твори. У подальшому розвитку жанру визначну роль відіграла Віденська класична школа. Зокрема, її представники Йозеф Гайдн, Вольфганг Амадей Моцарт та Людвіг ван Бетховен. Батьком класичної симфонії називають Йозефа Гайдна. Він є автором 104 творів цього жанру. Саме в його творчості завершилось формування класичної симфонії та затвердились основні риси її структури. Класична симфонія – це також жанр інструментальної музики та великий музичний твір, який виконує оркестр. Структура класичної симфонії має чітко визначену послідовність внутрішньоконтрастних, але об'єднаних загальною ідеєю музичних частин. У Гайдна, а відтак і у Моцарта, кожна частина набула самостійного тематичного матеріалу. Точної кількості написаних Моцартом симфоній встановити не можна. Багато з них були створені ще в юнацькі роки і втрачені назавжди. Дослідники творчості митця стверджують, що приблизна кількість сягає 50. Однією з найвідоміших у Моцарта є симфонія номер 40.
Композитор розпочав її з головної теми, одразу занурюючи слухача в атмосферу суб'єктивних переживань. У цьому творі немає урочистості, відчуття свята, немає і масовості попри оркестрове звучання. Симфонія сповнена тривожної зміни настроїв і контрастів. Вона насамперед розповідає про глибокі особисті переживання людини, тож неодмінно відгукується у душі кожного слухача. Мотив цієї симфонії близький та зрозумілий кожному. Класична симфонія остаточно сформувалася в останній чверті XVIII століття саме в тому вигляді, як вона представлена у творчості віденських класиків. Зазвичай класична симфонія складається з чотирьох частин. Перша частина у швидкому темпі алегро, інколи їй передує невеликий повільний вступ. Пишеться зазвичай у сонатній формі. У відомій симфонії номер 5 Бетховена наскрізним є розвиток провідного мотиву долі. Це епіграф до всього твору, тож пронизує симфонію від початку до кінця. Друга частина повільна, у формі варіацій, рондо чи тричастинній формі. Третя частина – повільний танець менует, або навпаки, жваве стрімке скерцо. Пишеться зазвичай у складній тричастинній формі. Четверта частина у швидкому темпі, у сонатній формі, формі рондо або рондо-сонаті. Постійна розробка основного мотиву долі підсилює циклічність та інтонаційні зв'язки між частинами.
В організації музичного матеріалу Віденської класичної симфонії можна виділити кілька основних принципів. Це структурна розчленованість, періодичність та симетрія, а також контрастні протиставлення основних тем і танцювальна ритмічна конструкція. Усі ці суворі принципи своєрідно змінюються лише у творчості Бетховена, для якого врівноваженість ранніх віденських класиків була чужою. Існує безліч симфонічних творів, що увійшли в історію музичного мистецтва. Надзвичайно відомою також є і симфонія номер 9 Людвіга ван Бетховена. Вона була створена композитором вже після втрати слуху. Попри це, головна тема фіналу – Ода до радості, відома кожному. Вона вважається одним із символів Європи та навіть стала гімном Європейського Союзу та Ради Європи. Створення основної теми є найскладнішим і найголовнішим у процесі написання шедевру. Наявність теми, що запам'ятається слухачеві, часто і визначає успіх твору. А також важливим є вміння розвивати музичний матеріал з однієї зернини мотиву, на що здатний лише справжній майстер. Багато хто з музикантів того часу володів грою на різних музичних інструментах. Це допомагало краще зрозуміти і відчути кожен голос в оркестрі. Але грати на всіх інструментах оркестру зовсім не обов'язково, щоб написати симфонію. Наприклад, Бетховен віртуозно володів лише фортепіано, але створив чимало симфоній, що стали шедеврами світової класики. У написанні симфонії необхідне глибоке знання логіки розвитку гармонії, поєднання тембрів музичних інструментів та слідування формі. Отож підсумуймо. Симфонія – жанр інструментальної музики, який виконується оркестром. Симфонія переросла з інструментального вступу в опері до самостійного оркестрового жанру. Найбільшого розквіту симфонія досягла за доби класицизму, де сформувалися поняття класична симфонія та симфонічний оркестр.
Класична симфонія має ряд спільних та незмінних рис: чотиричастинна структура, темповий контраст між частинами, чітка логіка розвитку гармонії. Найвідоміші зразки класичної симфонії були створені віденськими класиками Йозефом Гайдном, Вольфгангом Амадеєм Моцартом та Людвігом ван Бетховеном. Процес написання симфонії складний та масштабний. Основний мотив має розвиватися в усіх частинах симфонії. Композитор-симфоніст, використовуючи все різноманіття фарб симфонічного оркестру, повинен враховувати кожен окремий голос. Тільки у гармонії усіх учасників оркестру влучна мелодія зможе зазвучати та принести задоволення слухачеві. Тож нехай симфонія вашого життя звучить гармонійно та стане справжньою одою до радості. Побачимось!